Мої вітання! Захищеність північних рубежів, формування гвардії наступу, співпраця районної та місцевої рад, стан доріг у Вараському районі. Ці питання сьогодні особливо хвилюють громадськість. Тож про них і поговоримо з начальницею районної військової адміністрації Людмилою Мариніною. Людмила Васильівна, доброго дня.
Доброго дня.
Важлива тема, яка турбує нині усіх, це захищеність наших північних рубежів. Розкажіть, будь ласка, які заходи нині проводяться?
Ми продовжуємо зміцнювати обороноздатність району. В першу чергу це будівництво інженерних споруд, будівництво фортифікаційних споруд, укріплення нашого державного кордону. Ну, працюємо в даному напрямку вже другий рік, і, слава Богу, в нас всіх разом все виходить. Я не буду і не маю права деякі речі озвучувати, але кожна громада будує свою кругову оборону. Працюємо з усіма військовими підрозділами, які є на нашій території. Якщо стосується наших прикордонних територій, це в основному прикордонники ставлять задачі. Всі органи місцевого самоврядування, депутати, голови громад допомагають в цьому. В кожній громаді є своя програма територіальної оборони, тобто виділяються кошти і за рахунок цих коштів, за підтримки благодійників будуємо фортифікаційні споруди, бліндажі, укріплення, ВОПи, ропи, ну як так можна сказати, і обов'язково противотанкові рови, укріплюємо кордон і надіємося, сподіваємося, всі разом наближаємо перемогу.
В Україні продовжується формування гвардії наступу, підрозділів, які будуть залучені до звільнення окупованих територій. Як долучився Вараський район до формування?
Вараський район з самого от першого дня, коли оголосили про набір у гвардію наступу, долучився, як і інші райони, дуже серйозно. У Вараші в самому є в ЦНАПі місце, де проводять набір до гвардії наступу. Крім того, в кожній громаді проводиться інформаційна робота самими військовими представниками на Національної гвардії, прикордонної служби та поліції щодо набору до гвардії наступу. Є в нас добровольці, які вже виявили бажання служити і приєднатися до гвардії наступу. Крім того, є в нас ще ж і задача і в наших військових частинах, які мають збільшення ну, кількості військовослужбовців. Продовжуємо роботу в даному напрямку з різних сторін.
Знаємо, що місцева влада Вараша консолідувала свої зусилля з районною владою в частині впровадження ефективних заходів територіальної оборони. Яким чином налагоджена співпраця?
З першого дня повномасштабного вторгнення всі громади нашого району об'єдналися і працюють в тісній співпраці щодо от, зміцнення, впровадження ефективних заходів щодо обороноздатності району.
Звичайно, Вараська громада, ні для кого не секрет, найбагатша. Якщо аналізувати вклад кожної громади, то по своїх можливостях допомогли і виділяють кошти для ефективного захисту наших кордонів, нашої території всі громади. Проте, от фактично і в минулому році, і в цьому році ми зверталися в Вараську міську раду до депутатського корпусу про те, що от є в нас проблема, яку неможливо вирішити маленьким громадам, ну, навіть північним громадам, які у нас Локницька, Зарічненська громада, бо на облаштування саме і будівництво певних прикордонних рубежів потрібні великі суми коштів. Коли звернулися до депутатів, всі відгукнулися і дійсно чотири і сім мільйона виділили коштів тільки на будівництво кругової оборони в нашому районі для всіх громад району, на шість громад району, для того, щоб допомогти укріплювати підступи до самого ж міста Вараша. Ні для кого не секрет, що Вараш і Рівненська атомна електростанція – це стратегічні об'єкти. Ми це розуміємо і всі сили направляємо на того, щоб все зробити, щоб найкраще укріпити наші підступи суто до міста Вараші, до атомної станції, зробити всі, провести всі заходи і будівництво необхідних інженерних споруд вже ближче до атомної станції і навколо неї. Тому Вараська міська рада, голова міської ради Мензул Олександр Павлович і весь депутатський корпус, і виконавчий апарат, ми злагоджено працюємо у співпраці, допомагають один одному, проводяться і неодноразово наради. І щиро дякую їм за те, от суто Варашу, Варашській депутатському корпусу і самій владі міста, за те, що от йдуть на зустріч і допомагають як на програму територіальної оборони району, так і нашим громадам, які є. Крім того, Вараська міська рада виділила кошти і на обласний бюджет оборонний тридцять п'ять і п'ять мільйонів для того, щоб допомогти військовим частинам і вирішувати завдання вже обласного рівня.
Наступне питання стосується релокації бізнесу. Так. На Рівненщині вже успішно працюють підприємці з різних куточків України, в тому числі і прифронтових. А як щодо Вараського району?
Наш район, я вам хочу сказати, найменше прийняв релокованого бізнесу. Є в нас підприємство, яке от перелоковано з міста Маріуполь. Працює зараз в Володимирці, надає допомогу підприємству «Сонячне ремесло». Підприємство, яке має в своєму ресурсі велику техніку спеціалізовану, ескаватори, крази, ну, і інша така велика потужна техніка, вони допомагають от підприємству у Наданні транспортних послуг, наданні своїх ескаваторів. Підприємство тільки за минулий рік навіть в декілька разів збільшило свою потужність. Хоча на початку самої, от як почалося повномасштабне вторгнення, війна, фактично керівництво підприємства «Сонячне ремесло» думало, що вони припинять роботу. А завдяки тому, що от в злагодженій роботі пішли на договірних умовах, одне другому допомагають, і такі от речі впроваджуються, що збільшується потужність, збільшення вироблення виробничних потужностей і, і, і завдання, які вони поставили, вони швидше виконали. Крім того, це підприємство зразу відгукнулося, коли ми от в минулому році почали будувати противотанкові рови на кордоні. Ми звернулися до них, бо в них дійсно такі великі потужні ескаватори. І вони зразу з розумінням відгукнулися і пішли нам на зустріч. За це їм дуже велика подяка. І знаєте, коли спілкуєшся з представниками бізнесу, який релокований, які дійсно побачили, що таке війна, вони бачили реально, які руйнування, які, яку небезпеку несе Росія. Люди розказують про те, що там нема куди повертатися, нема як жити, і в їх в очах от відображається все те зло, все те горе, все ту біду, яку несе от Росія. Радіють тому, що люди наші дуже хороші, що їх приймають у нас щиро, по-доброму, розуміють, що жити хотілося б їм знову повернутися в свій край, але це буде дуже нескоро. Готові в нас жити, ну і фактично дякую за те, що наші люди не такі, як колись їх лякали.
І до теми, загалом, наскільки наш район інвестиційно привабливий, можливо, для інших підприємців?
Стосовно інвестицій, ми працюємо в даному напрямку, і кожна громада розробляє собі інвестиційний план. Деякі є напрацювання в кожної громади ще до війни, які вже там зустрічалися з певними інвесторами. Зараз проблематично тим, що проблематично завести інвесторів із-за кордону через те, що все-таки продовжується повномасштабна війна. Люди бояться, і тим більше, що в нас прикордонна територія близько до Білорусії, але голови громад, їхній актив от працюють над тим, щоб все-таки завести певних інвесторів. Ну, якщо для уточнення, землі наші сільськогосподарські дуже багато в районі, і вони привабливі, уже над цим працюють громади. Крім того, є інвестор, який зацікавлювався у Володимирецькій громаді встановлення вітряків, і навіть є розроблені проектні, уже проектна документація, де їх встановлення. Тобто у нас, крім атомної електростанції, ще було б уже альтернативне електроживлення.
От, і знаю, що Вараська міська рада працює над тим, щоб все-таки промислові майданчики створити і завести інвесторів. От, і я думаю, що обов'язково перемога буде на якнайшвидше, і інвестори, і бізнес у нас буде ще більше процвітати.
Депутати Вараської міської ради нещодавно на сесії ухвалили рішення щодо виділення коштів на обороноздатність району та області. Чи володієте ви інформацією, куди будуть спрямовані ці фінанси?
Якщо говорити про районну програму, ці кошти, один мільйон, які дали Вараська міська рада, ми використовуємо на зміцнення і на укріплення кордонних рубежів, і на зміцнення обороноздатності взагалі району, допомогу військових частинам, які в нас є. Я не буду називати, ну, які їхні номера, але це прикордонники, це територіальна оборона, Нацгвардія. Ми потрошечки допомагаємо всім. З тими заявками, якими звертаються до нас військові, ми їх стараємося задовільнити і допомагати в усьому, що вони нас просять. Стосовно обласної програми, це теж допомога всім силам безпеки і оборони, які є в нас на території області. Це взаємодія з І У «Волинь», і з територіальною обороною, фактично сто четвертою бригадою, це з усіма військовими частинами, які є на території області. Крім того, це і Служба безпеки, і поліція, Нацгвардія, ну, всі сили, які працюють взаємодії для того, щоб якнайшвидше вигнати ворога і забезпечити в нас оборону нашого краю. Я точно знаю, що є заявки, які подаються до нашого керівництва вищого в рамках цієї програми. Надається субвенція військовим частинам суто по тих, по запитах, які вони дають, на закупівлю певного обладнання, на зміцнення і облаштування певних інженерних споруд, ну, все те, що потрібно нам для оборони краю.
Питання, яке цікавить особливо всіх автомобілістів. Стан доріг у районі в нас бажає бути кращим. Чи заплановані найближчим часом ремонти доріг і яких саме?
Стан доріг, звичайно, хотілося б, щоб в нашому районі був набагато кращий. Особливо за минулий рік чомусь дуже, якщо так образно сказати, полізли наші дороги, відчувається таке руйнування, особливо після зими. Звичайно, у всіх на вустах дорога у селищі Рафалівка, яка вкрай уже незадовільному стані. Ми з даного питання піднімаємо на всіх рівнях. І нам на зустріч іде, йде обласна військова адміністрація, Віталій Станіславович Коваль ініціює виділення коштів з обласного бюджету для громади саме на ремонт цієї дороги. І ми сподіваємося в те, що в цьому році вона буде все-таки відремонтована, бо вона край важлива для нашого району і з певних причин, навіть якщо брати Хотілося б її швидше зробити, проте є проблематикою тою, що це дорога комунальна селищної ради. В свій час вона не була передана до департаменту будівництва Рівненської області, до складу обласних доріг, і тому фактично кошти із обласного бюджету, і з державного бюджету її не мають використовувати. Зараз розробляється програма, робиться проектна документація для того, що, щоб її обов'язково відремонтувати, ну бо це просто жахливий стан. Крім того, дороги у нас і, і на Володимирець, Суховоля, Володимирець теж в такому нехорошому вже стані. До служби автомобільних доріг ми неодноразово звертаємося. Шкода, що в цьому році не будуть робитися капітальні ремонти доріг, а будуть тільки поточні ремонти робити, експлуатаційні. Ну, сподіваємося на те, що і надіємося, що все-таки ремонти хоч трошки нам уже зроблять. Крім того, дороги обласного значення уже от Володимирець-Антонівка в цьому місяці мають зробити ямковий ремонт. Потім по всьому району вибирати будемо найбільш зруйновані дороги, які будуть робитися. Дуже хотілося б, щоб це зробилося швидше. Звичайно, хотілося б, щоб по всьому районі в нас були асфальтні дороги. Дуже хороша дорога, яка йде від Собіщиць уже до і Більська Воля, туди в напрямку Борової, але шкода, що все-таки почалася війна повномасштабна і плани оці змінилися, не продовжуються дороги. Але я щиро переконана і щиро вірю, що все-таки перемога буде швидше і будемо будувати, відновлювати не тільки дороги.
Вараш став прикладом вдалої співпраці Рівненської АЕС з культурним осередком області. І відтепер сцена Палацу культури РаЕС стала другою сценою Рівненського обласного музично-драматичного театру. Можливо, така ініціатива стане добрим прикладом для наслідування й інших громад.
Я особисто була на відкритті, на презентації вистави у, у, в Палаці культури Рівненської АЕС. Дуже задоволена, було дуже багато глядачів. І вважаю, що в такий час має місце відкриття саме у другої сцени Рівненського драматичного театру і мають бути покази різного характеру. Знаю, що в репертуарі Рівненського обласного драматичного театру є різні жанри, і, наприклад, тридцятого квітня знову буде вистава, яка буде вже більш носити характер патріотичного напрямку. Була напередодні, от в неділю була вистава у Вараші, а напередодні в Володимирці в п'ятницю. Зал був повний глядачів. Сприйнялося дуже позитивно і дуже з задоволенням люди йшли. В них дуже великий репертуар, який дійсно патріотичного характеру. Це знову ж і наша свідомість, виховання наших дітей, виховання же патріотів. І крім того, колектив драмтеатру вже представляє свою сцену, свої вистави і за кордоном, і допомагає нашій армії, і допомагає нашому і місту, і нашому району. І я вам хочу сказати, в співпраці от з директором Рівненського обласного драматичного театру Володимиром Петрівом у, саме у Вараш тепловодоканал ми доставили великий потужний генератор. Тобто Володимир Юліанович має друзів по всьому світу і використовує при цьому не тільки покази вистав, не тільки доводить саму культуру і наше от переживання українського народу, яке відбувається зараз от під час повномасштабної війни, але всіляко його співпраця і дружні стосунки з іншими представниками країн допомагають іще й от в такий важкий час нашим комунальним закладам, як обласним, так і от і в Вараші у нас є вже гарний приклад.
Ми дуже раді. Всі разом рухаємось до перемоги.
сто відсотків. В єдності тільки наша сила, тільки разом, і це ми довели вже всьому світу, що українська нація дружна, єдина, і всі разом, кожен на своєму місці наближаємо перемогу. Віримо в перемогу, сподіваємося, що вона буде найшвидше. І слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, що приділили нам час. Дякуємо вам, шановні глядачі, і до наступних зустрічей.
Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з великодніми святами, наших жителів району, всіх українців і особливо наших військових. Завдячуючи їм, ми живемо в мирному і спокійному краї, можемо святкувати, хоча не, нам не до свят. Дякуємо їм, всім нам найшвидшої перемоги, мирного неба. Хочеться побажати кожному із нас миру, миру в наших серцях, миру в нашому домі і, звичайно, миру в нашій країні. Щастя, добробуту і Божого благословення.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!